Увага, Київ буде окуповано. Зеленський докерувався в двадцять третьому році з серіалами. У американському виданні The Times вийшла стаття «Настав час поговорити про падіння Києва». Зараз розповім вам про все детально, але ще більше інформації про наступ Р Ф та корупцію Зеленського я публікую на своєму телеграм-каналі «Новини Правди». До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», канал заборонених владою новин. Підписуйтесь також, щоб не втратити доступ до мого блогу в Тіктоці. Там ще більше в телеграмі історій, які приховує влада. Лінк в описі цього тіктоку. Або просто в пошуку свого телеграму вбивайте «Новини Правди блог Олешко». Так от, The Times пише, що уявіть, на дворі липень двадцять четвертого року, і російська армія стоїть біля воріт Києва. Президент Зеленський виступає в екстреному ефірі і повторює зухвалі слова, вперше вимовлені в лютому двадцять другого року, що йому не потрібно їхати з України, а йому потрібні боєприпаси, щоб залишатись і боротись з росіянами. Якби тільки Захід, пише видання, прислухався і зробив більше, коли хоробрі українці благали про допомогу, це могло б кардинально змінити ситуацію. Поки союзники сперечались, а в С Ш А в результаті все ж виділили ще шістдесят мільярдів доларів як допомогу, весна прийшла в літо, а путінські війська, використавши час, прорвали лінію фронту на півдні та сході. Українська армія, що відступає, змогла лише сповільнити їх просування. Коли росіяни наблизились до столиці, нова хвиля біженців залишила Україну в пошуках захисту від бомбардувань, що не припиняються. Саме такий, друзі, жахливий абсолютно сценарій зараз розглядають західні політики. Події змушують військових та цивільних лідерів в Лондоні, Вашингтоні, Парижі та Брюсселі пропрацьовувати можливі сценарії катастрофічного краху українських військ, позбавлених необхідної їм зброї та боєприпасів, при відсутності повноцінної мобілізації, яку зірвав Зеленський своєю корупцією та злочинами Т Ц К. Насправді, всупереч поширеній також думці, що це вічний заморожений конфлікт, в якому жодна із сторін не може досягти вирішальної переваги, на лінії фронту йдуть запеклі бої. Існує реальний ризик, що українські війська будуть відкинуті назад. Російський наступ, пише видання, безумовно, був би катастрофічним для українців. Це також ставить захист, Захід перед складними проблемами. Наприклад, чи пошлють союзники свої війська на захист Києва? Президент Макрон явно відчув небезпеку і намагається схилити Захід до більш силового підходу, порушуючи питання можливості введення сухопутних військ. Так відбувається, тому що Макрон вже на другому президентському терміні і його не цікавлять сильно подальші вибори аж в двадцять сьомому році. А інші політики на Заході, і в С Ш А, і в Європі переймаються виборами.
Інші країни, наприклад, Німеччина, категорично заперечують таку, такий сценарій. А в мене особисто, от в мене, виникає питання, до чого нас довів Володимир Зеленський, який заради збереження влади не йшов на мир з позиції сили, коли можна було, знімав весь двадцять третій рік серіали і дороги будував за мільярди, ніби ми вже перемогли і все добре. Для кого? Для росіян будував? А зараз ми на порозі краху. Підписуйтесь на мій телеграм, єднаємося в клубі однодумців, побачимось.